Ой, я не знаю, слухайте, це ви знаєте, у мене від е, текстів Романенка приблизно враження, як від відео цього Трампа. Наступний тиждень нам будуть розкидати говно пачками, тому що, слухайте, якщо навіть сам Дональд Трамп показує, як він ставиться до американців, так, то ви розумієте, як він ставиться до українців, ну, щоб ви не сумнівалися. От, е, то що я хочу сказати? Е, треба, по-перше, трошечки розслабитися. Все-таки осінь. Осінь. У нас хороша музика. І можна відволікатися на різний контент, тому що там тридцятого числа зустрінеться Трамп, не зустрінеться, буде, і ще двадцять п'ять разів переграється, і ще там то станеться, і то станеться. І кожні п'ять хвилин буде хтось давати якісь інсайти, і ці інсайти будуть двадцять п'ять разів мінятися. Не слідкуйте за цим. Слідкуйте за новинами культури.
Донедавна цей сквер називався «Казка». шістнадцятого жовтня на сесії Чернігівської міської ради депутати проголосували за рішення перейменувати його на честь президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа.
І ви знаєте, а це ідея.
Пропозицію щодо перейменування скверу у мікрорайоні Шерстянка внесла голова фракції «Європейська солідарність» Марина Семененко. У коментарі Суспільному вона розповіла, що це, на її думку, допоможе встановленню дружніх відносин між сім'єю Дональда Трампа та Черніговом.
Угу. Тепер <laughs> сім'я Дональда Трампа буде знати, як виглядають сквери у Чернігові. Ну, насправді, Чернігів – це прекрасне, фантастичне, дуже гарне місто. Мені дуже жаль, що воно знаходиться так близько до кордонів Білорусі і Росії, на жаль. І, ну, я там декілька разів була і планую, дуже хочу показати Лесикові це місто. І там дуже красиві оці от елементи на приватних будинках дерев'яного оздоблення. Ну, не кажучи про те, що взагалі місто дуже класне і лампове. Але, ну, але захід на Трампа як-то не очень. Ну, хоча ми зрозуміємо, просто, просто депутатки захотілося привернути увагу до своєї діяльності. Оля Полякова йде на Євробачення, а ця перейменовує сквер Трампа.
Ми обов'язково звернемося і до сім'ї, до фондів Дональда Трампа, і, мабуть, що й до Меланії Трамп. Розкажемо їм про Чернігів, про ту ситуацію, яка в нас є, покажемо їм на карті це місто-герой, яке вистояло в двадцять другому році, яке зараз дуже в скрутних станов-, скрутному становищі. Насправді нам потрібна допомога в проходженні опалювального сезону, це не жарти, і це, ну, серйозно достатньо. Ось, і ми будемо, будемо сподіватися, що вони нам дадуть відповідь, а можли, може навіть і прийдуть.
А може, навіть і приїдуть. Але, ви знаєте, є один дуже сумний нюанс. Головне, не повідомляйте про цей нюанс Трампу, бо він лише розстроїться. Хоча, з іншого боку, Трамп, коли чує зневагу до себе, він краще реагує, ніж коли чує хороше ставлення.
Представник Українського інституту національної пам'яті в області Сергій Будко назвав перейменування скверу на честь президента С Ш А Дональда Трампа надзвичайно грубим порушенням закону та державної політики. За його словами, на честь фізичної особи можуть називати будь-що тільки після її смерті.
Не кажіть Трампу, тому що, мені здається, він на своєму гімнолітаку, гімнольоті, гімнольоті прилетить і ще й нам політає тут. Нам, нам такого не надо. Хай він там у себе в Америці гімно розкидає, хай його лохторат радується, що вони мають такого президента, хай голосують за демократів, а не за республіканців. Ну, вони там. Одним словом, ми бачимо, в принципі, деградацію політики, ми бачимо, що світ перетворюється на <laughs> сходить на пси, тож найкращим способом є зразу переходити на споживання деградантського контенту, а не дивитися новини, уникаючи думки про те, що вони вас деградизовують. Тому що, ну, реально, це те, що робить з нами зараз новинний простір. Тому треба випереджати загрозу і зразу іти і дивитися контент, який вам не обіцяє ніякого високочолого контенту. Він вам обіцяє розбірки, з'ясування стосунків, якісь дуже тупого холостяка, дуже тупого холостяка, у якого словниковий запас, в принципі, ти розумієш, що Карпо Кайдаш так гарно виглядає в кадрі, тому що Тарасіку Цимбалюку не треба було нічого грати. От, і, ну, і така ж дубина і дровиняка. Але, ну, дівчата старалися і, звичайно, уже перший випуск подарував нам надзвичайно талановитий мем, який тепер всі запам'ятали. І мені здається, що є шанс, що взагалі цей сезон за цим мемом і запам'ятають.
Я ще вчуся на лікаря. Я в медичному навчаюсь.
А в тебе турнікет з собою є?
Турнікет? А що це?
Ти лікар і не знаєш, що таке турнікет?
Я навчаюся тільки на першому курсі, мені двадцять.
Ну, турнікет в час війни не знаєш, що таке турнікет?
Як ти не знаєш, що таке турнікет?
Тут а малишка Соня трошки розгубилася.
Я не знаю, що таке турнікет.
Кровоспинний турнікет.
Я так, турнікет, ну, в метро, такий, такий прилад в метро. Я знаю, що таке джгут, потім написала дівчина ця, ну, Софія чи які, в своєму треці. Але, ну, зараз ми будемо спостерігати за потоком мемасиків і за тим, як дівчата будуть старатися розкрутити свої соцмережі, буде за що поспостерігати. І от бачите, <laughs> турнікет зробив свою справу. Турнікетом почали цікавитися у Гуглі. Ну, можливо, можливо, більше людей дізнається, зрештою, на якому? На дванадцятому році війни, що таке турнікет, е, кровоспинний турнікет. Одним словом, е, «Холостяк» став дуже освітньою передачею.